Привіт, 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 друзі! З вами GREENLAND, і ми продовжуємо грати Черепашки-Ніндзя Легенди. Звісно ж, як завжди, спочатку відкриваємо паки. У нас тут mystery pack халявний, пластиночка піца, зірочки і Леонардо. Пропонують нам купити видіння черепашок. Ми трішки відмовляємося. Їдемо далі і будемо відкривати 5 8х портал паків. І сподіватися, що нам попадеться щось крутезне. А ви, звісно ж, пишіть коментарі до відео для того, щоб підтримати. І пишіть, що вам подобається в цій грі, яких персонажів ви хочете відкривати, що ви хочете, щоб мені попалося. Ось, подивіться, новесенький Dog Pound попадається. Прекрасно. Давайте дивимося другий пакет. І також не забувайте ставити свої черепашчі вподобайки. От, наприклад, поставте вподобайку цьому прекрасному слешу, Snakeweed, Rocksteady, Rocksteady, Kirby Bad, Кейсі Джонс, Leatherhead і дублікат оригінального Мікеланджела. Ну що ж, могло бути і краще, поки що жодного золотого персонажу, але ми полюємо. Павук Кусака, Джастін, Рафаель Видіння, Донателло Ігровий, Разар, Бібоп, Стеранко і дублікат кіношного Бібопа. Ну, будуть прокачані ці персонажі, це також непогано, але ми продовжуємо, і це третій пак. Leo Видіння, Снейквіт, Mutagen Man, Рафаель, Рафаель, Бакстер Стокман, Леонардо і новинка. Антон Зек нам попадається. Клас, два нових персонажа. Два срібних, жодного золотого. Це четвертий пак ми відкриваємо. Два залишилось. Монтес, Хан, Слеш, Алопекс, Кріс Бредфорд. Нам буде щось золоте. Ви бачите, друзі, я вже бачу. Карай змія. І ха-ха-ха, це rank up для Донателло ігрового. І це супер кайф. Rank up Donny. Класно. І останній пак. Ну тут нам вже пощастило. Золотий персонаж, і Donny в нас буде прокачаний однозначно. Будемо його вкачувати. І ще один золотий персонаж, друзі. Оце так удача. І новинка Кейсі Джонс також золотий. Це мені сподобалось. <clears throat> Це мені сподобалось і це класно. Ідемо одразу ж в рустер. І в коментарях пишіть, кого з цих персів будемо відкривати наступного разу. Сьогодні ми відкриємо Донателло кіношного, його просили всі, і ми його, звісно ж, відкриваємо. Відкриваємо одразу, щоб взяти його в команду, прокачуємо його на наш 14-й level. Вистачає в нас мутагена, поки що вистачає. І тут ми можемо його шестбо на першу сходинку прокачати. Вже непогано. І, звісно ж, ми ранкапнемо нашого дончика. Rank up.
Ренкапнемо, вистачить нас. А, він ренкапається безкоштовно. Ось, третя зірочка відкрилась, і в нас тепер є масова атака в Донателло. Це дуже класно. І подивимося, чи неможливо його прокачати далі. Ні, неможливо, у нас всього лише 12 його ДНК, а для прокачки треба 80. Ну що ж, непогано. І давайте створювати команду з Донателл і проходити далі гру. Тут в нас Spider Bites, Павук Кусака, Leo Карай, забираємо Бібопа і додаємо Донателло. І виходить у нас команда з Леонардо Карай і трьох Донателл. Так, порушники, о ні, я з вами не розмовлятиму. Тут є причина, по якій я змінив свою адресу. Я ненавиджу сімейні листи. Порушники, мені здається, що павук Кусака знаходиться під тим самим токсином, що і пульверізатор. Тоді, я думаю, час павуку Фріку приготуватись до сімейного об'єднання. Зараз ми зробимо їм об'єднання з землею. В основному будемо робити об'єднання, тому що ми будемо їх нищити безжально і просуватись все далі і далі. Два грибочка і два щурочка одразу ж отримують кунаї від Караї. І вони атакують нашого Донателло ігрового, але він досить стійкий хлопець і в нього 14 рівень, на відміну від суперників. Суперників всього лише 11 рівень. Що ж, Leo розправляється з одним грибочком, Donny ігровий готує підливу з другого. І подивіться, в нас в команді вже є декілька масових атак. Це кунаї в Караї, це фаєрболи в ігрового Донателла і це просто боли в Донателло класичного. Зараз ми використаємо якусь з наших масових атак для того, щоб подолати цю хвилю суперників. І синій гриб. Зазвичай сині гриби лікують або викликають якісь позитивні ефекти в суперників, а тут синій гриб просто голосно пукнув, і на цьому закінчилась його місія. Ну що ж, давайте ще одного синього гриба пошкодимо, і тоді масовою атакою лупанем всіх суперників. Фаєрбол від Донні Чаклуна. І мінуснули. Лишився один щур, і оця в нас лишилась тільки одна масова атака. Ми будемо її використовувати на хвилю із павуком Кусакою. І тут в нього два синіх грибочка, з яких ми і почнемо наші розборки. І давайте Donny продемонструє свою електрошестбо. Можливість, смажений гриб в нас вже є. Другий синій гриб знову, він намагається викликати якийсь ефект, але в нього, напевно, на 11 рівні немає такої здібності. Що червоний вміє підвищувати їм силу атаки. Леонардо Полікує команду за допомогою своєї відомої мантри. А Донателло атакуватиме червоного гриба. Так, а зараз Караї атакуватиме другого червоного гриба, а тоді ми масовою лупанем їх. О ні, це Спайдербайт сходить. Він плює кислотою в нашого лідера, але Донателло класичний вилітає на якомусь гаджеті і пуляє в них всіх кулі кам'яні. А ми добиваємо грибів. Добиваємо грибочки, доготовуємо нашу підливу і залишається в нас проти нас один бос. Ще не залишається, ще синій гриб ніяк не хоче добиватися, а вони мають план знищити нашого чільника, нашого Леонарда, але в нас є лікування від мага. Магічна піца трішки підліковує наших персонажів, але leo все одно під загрозою, в нього півжиття відгризли. Ну, ми не дамо Спайдербайтсу можливості нормально атакувати, понизили йому точність, а він ще й не leo атакує, а don, і тому на 3 зірочки в нас перемога. Королевська перемога на 3 зірочки. Це дуже класно. Продовжуємо рухатись далі. А далі в нас раунд із Фішфейсом. Leo, нам треба попередити Shredder. Він не знає про напад, про атаку крангів. Я не знаю, які в мене почуття щодо допомоги Shredder. Мені це зрозуміло, але якщо я права, то єдиний спосіб зупинити крангів – це повний контроль над кланом Фут. І наскільки ми знаємо, Shredder вже співпрацює з крангами. Так, я спеціально називаю кренгів крангами, як в українському дубляжі, тому що мені це подобається. А вам подобається називати кренгів крангами? На англійською просто кренг. І тому це прикольно, мені здається. Так, тут у нас два ніндзя фут і два маузера. Ми відправляємося попереджати Shredder. Я так розумію, а Shredder буде дуже радий нас зустріти. В основному він буде своїми лезами нас зустрічати. Ну що ж, з першим маузером ми якось розбираємося. З другим маузером ми якось розбираємося. Залишаються два футчика і один получає палкою, нагінатою. І другий залишається живий і атакує нашого бідного з пониженою точністю кіношного Донателла.
А ми цьому футчику ось так, і ось так. І вже друга хвиля суперників. По вулицях Нью-Йорка ми пересуваємося. Тут два помаранчевих фута і два сріблястих маузера, які одразу ж отримують порцію кам'яних куль. І ми понизили їм точність. Це класно. Тепер ті, що з пониженою точністю, не зможуть нас ефективно атакувати. В нас Donny також з пониженою точністю не зміг ефективно атакувати помаранчевого фута. Наш план був такий, щоб знищити того, хто без пониженої точності, але Donny кіношний нас підвів. Підвів. Leo не підведе. Мінус фут. Мінусуємо всіх решта і добираємося до основної хвилі, де, я підозрюю, нас буде чекати Фішфейс, враховуючи картинку левела нашого. Так, доводиться по 3 рази стріляти в маузерів, щоб їх вбити. Мінус маузер, мінус маузер, залишається один маузер і все. Остання хвиля, друзі, до перемоги. Дивимося, хто ж тут. Фішфейс, два червоних фута, два маузера. В кого в нас набрались масові атаки? Ні в кого, тільки в Donny ігрового є масова атака. І він одразу ж її застосовує, тому що, а чого чекати? Прекрасний момент для застосування масової атаки. Ай, карай має масову атаку. Все, вам хана. Лиходії, вам хана. А тут Дон кіношний просмажить трішки рибки. Ми смажили в попередньому раунді гриби, а це просмажка для Фішфейса. Малесенький маузер, ми навіть не будемо лікуватись, ми добиваємо фіша. І останнім у нас найбільшим босом залишається Маузер, і ми і його перемагаємо. Ось так, два раунди проскочили. В принципі, враховуючи, що в нас 14-й level, то 11-12 рівня суперники нам не страшні. Далі нам залишається Tiger Claw і Тигровий Кіготь і Shredder. Ну що ж, друзі, пишіть в коментарях, кого відкриваємо в наступному відосі. Подивіться, скільки в нас персонажів, який в нас широкий вибір. Також можна ренкапнути Пульверайзера. І багато ще в нас не відкритих, тому багато нас цікавого чекає попереду. Реагуйте, коментуйте, лайкайте. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами, як завжди, грав і розважався GREENLAND. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А на сьогодні це все. Кавабанга, чуваки, бувайте!